Ідея такого дійства виникла ще з грудня місяця, каже голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій, коли був розпочатий перший проект «Ми тихо заходимо в казку». Опісля виникли нові цікаві ідеї для дітей. Наступний справді захоплюючий проект «Ліга сміху» дуже здружив усіх школярів, тому після цього заходу учні самі повернулися до теми, яка вже була запропонована для них раніше – проведення спільного свята для випускників району.
Пам'ятні альбоми, де є про кожну із шкіл, де є їхні фотографії їхнього випуску. І ця ідея, вона, в принципі, до шкільної ліги сміху не набувала такої, ну, якоїсь підтримки. А коли вже відбулася шкільна ліга сміху, діти самі повернулися до цієї теми проведення свята випускників. І місце проведення в парк вибрали вони. Було на, ми давали їм варіанти відповідей на території одної із шкіл Калуського району, в місті Калуші, і вибрати місце. Це все ідея дітей. Вони наскільки здружилися за час проведення шкільної ліги сміху, що для них вже це стало такою необхідністю дружити, спілкуватися, знайомитися один з одним.
І ось надзвичайно колоритне, радісне, родинне та сповнене емоцій дійство відбулося вперше на Калущині, зібравши в дружньому родинному колі всіх випускників шкіл та навчально-виховних комплексів району. Цьогоріч путівки в доросле життя отримали двісті вісімнадцять одинадцятикласників. На свято були запрошені начальники управлінь райдержадміністрації, керівники установ і правоохоронних структур району. Поблагословили молодь на щасливу дорогу і побажали доброї долі, здійснення планів і задуманих мрій декан Войнилівського деканату Української греко-католицької церкви отець Мирон Ящук та декан Калуського деканату Української автокефальної православної церкви отець Богдан Челядин. Щирі слова вітань цей день адресували випускникам представники влади, бажаючи мирного неба, доброї життєвої дороги, великих досягнень та бути щасливими. Зі словами привітань звернулися до випускників і начальник відділу освіти Калуської райдержадміністрації Оксана Савчук, побажавши чудовій юні, міцного здоров'я, чистого мирного неба та здійснення мрій. Також слово було надано й випускникам. Вони щиро дякували за навчання, підтримку та розуміння своїм батькам і вчителям. А за високі досягнення учнів у всеукраїнських предметних олімпіадах директор департаменту освіти і науки О Д А Віктор Кімакович і головний спеціаліст цього ж департаменту Наталія Пігач вручила директору Голинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Мирославові Беньку сертифікат на отримання ноутбука для школи. Веселого, радісного і святкового настрою усім присутнім додавали чудові та яскраві музичні номери, підготовлені аматорами народного мистецтва. Пісні про школу навівали одночасно радість сум, адже попереду нове щасливе незвідане доросле життя, проте позаду дитинство та шкільна пора. А світлий таночок у виконанні малечі в поєднанні із запусканням синьо-жовтих кульок і з бажаннями випускників додало усім позитивних емоцій, оптимізму та радості. І, звичайно, прощальний вальс та спільне фото на згадку. Свої думки та вдячність за чудове свято не приховували випускники. Вони щиро ділилися враженнями та почуттями.
Моя мрія – це в загальному місто Львів, і мені воно дуже подобається. А університет я обрав для себе Національний університет Львівська політехніка.
Ну, найперше, воно мені сподобалось тим, що воно було вперше. І багато випускників саме, тобто одинакового віку ми всі, і було все дуже красиво і так захоплююче. Дуже хочеться подякувати організаторам і всім людям, які були причетні до цього заходу.
Мрію поступити в столицю. Свято нам дуже сподобалось. Дякуємо організаторам і надіємося, що це свято буде зватися щорічно.
Мріє про велику сцену випускник Голинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Назарій Маліборський та щиро дякує за чудове свято усім, хто долучилися до його проведення.
Своїми мріями, надіємося, що вони збудуться. А моя особиста мрія — виступати на великій сцені. Від свого ім'я та від всіх відпускників хочу подякувати нашим спонсорам, що зробили нам дуже цікаве свято. Такого ще в нашому Калуському районі, мабуть, не було. Ми дуже вам дякуємо. Ми пережили ну, багато емоцій, нам дуже сподобалось. Хочемо, щоб такі заходи і надалі продовжувались. Море позитиву, ми пускали шарики в небо своїми мріями. Надіємося, що вони збудуться. А моя особиста мрія — виступати на великій сцені. Надіюсь, вона також збудеться.
Варто зауважити, що для випускників було організовано й солодкий стіл за підтримки міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика, а від міського голови Ігоря Матвійчука безкоштовне катання на каруселях. Тож чудові захоплення переповнювали юнь, і хочеться вірити, що це дійство запам'ятається для них на все життя. Та як зауважила нам Наталія Йосипівна, на цьому свята не закінчуються. В районі плануються й нові цікаві ідеї. Найближчим часом буде проведено проект для першокласників, які вперше переступлять поріг рідної школи, а наступний для вчителів. Тож успішних втілень у життя, яскравих думок керманичам району, а молоді знайти своє місце під сонцем і бути щасливими.